Мене звати Артем. Я вже вп'яте е, заповнюю анкету, і ось з п'ятого разу, <laughs> насправді я думав, що Бог любить троїцю, але він любить п'ятьорицю. Е, тому з п'ятого разу я прийшов сюди. Давай, давай! <laughs> Це, я не знаю, це такий адренали, адреналін вирабатувався, е, що, що я просто, я не знаю, я був начебто в, якій, в якомусь іншому світі. Типу, я розумію, що це я, я розумію, що це майстершеф, я розумію, що це сидять переді мною мої друзі, але начебто я реально був просто десь, десь, але не там. Е, це дуже кайфово. Добрий вечір, студія!
Та ще ж день наче на вулиці.
Ще, ще день, тільки
Добрий вечір.
У мене вже все, перемішалось воно все.
почався.
Судді просто нереальні красоти. Ну, я їх плюс-мінус так само і уявляв. Я думав, що трохи Ектор вищого зросту, <laughs> і все. А, я приготував андеграундний горішок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знаєш, як бабка просто, як реально якась базарна бабка, починаю гнать, розповідаю.
Так, а підожди, може, може нам вийти взагалі? Ви так самі <laughs> організували всю.
Ні, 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 ви, ви питайте, все, все, все. Закриваю.
А, ну, нечемно розповідати про страву, не представившись, як вас звати, звідкіля ви приїхали.
Да.
Нам це дуже цікаво знати, тому давайте спочатку.
Добре. Давайте спочатку. Мене звати Артем, мені двадцять три роки. Я працюю в ес ем ем-менеджером. Знімаю, креативом, прописуємо стратегії, розвиваємо наш косметичний бренд український.
І на МастерШеф ви прийшли, щоби?
На МастерШеф я прийшов, щоб добитися своєї мети. Насправді це була моя дитяча мрія. Я коли дивився перші сезони, пам'ятаю, що це була середа, якщо я не помиляюся.
Колись так.
Да-да-да, я включаю телек, со мною сидить поруч дідусь, і я дивлюся отак от просто. Потім він на мене ще лаявся, типу, не сиди поруч, тому що попортиш собі зір. А, і це була моя мрія, і знаєте, я був із тих людей, те, що хм, я б зробив би краще, а я зробив би отак от, отак от і отак от.
Ага, ну що вони там?
І в ітогі що? Кулінарія – це дуже важливо для мене, тому що а, навіть один раз вона мене дістала якби з депресії, тому що я повністю віддавався процесу.
Um, la idea con
Зробити грибну пудру – це похвально.
¿Qué
Але сюди її треба було трохи менше додати.
Угу. Відчуття боротьби, е, жага до перемоги е, і тільки вперед. Ну, типу, я реально засмучений. Я реально засмучений. Але я розумію, що це так, значить, і треба. Ну, типу, не сьогодні, значить завтра. Не цей конкурс, значить наступний. Тому я готовий до боротьби і отримати тільки перемогу. А якої краще тісто замісить мені на равіолі?
Бер... Ти теж хочеш равіолі?
А? Да, да, да. Чому взагалі я вирішив робити равіолі? Тому що на минулому випробуванні мене Рідка гніда слила, то що сказала, що я неправильно роблю пасту. Я думаю, ну, подружка, я тобі зараз покажу, як її робити, що кого ти в чорний якби відправила. Галя, а вас багато там іще молока?
М, забирай, забирай все. Молока можеш відлити. Мені не треба багато.
Я, до речі, вперше е, в житті своєму вирішив зварити сир саме з молока, щоб додати вершковості мою страву. Галя, ну якщо я отак от.
Добре, добре, лишай трохи, лишай, лишай.
Я лишу.
Лишай, лишай.
А потім я починаю заварювати цей сир, я його одразу помішую, помішую, помішую. І я розумію те, що тут, розумієш, без сто грам не розібратися. Як казала моя вчителька, я побіг взяти градусник, термометр, аби відміряти температуру. Дивлюся, а в мене стрілка щось не біжить, і там написано medium rare, rare, medium well. Я такий думаю, господі, баран, взяв, блін, термометр для м'яса. Потім я його трохи залишив, вирішив його одразу процідити. Я його скуштував, думаю, боже, це перший мій сир в житті. І я таки думаю, клас. Я такий щасливий був.
Обирайте свою золоту рибку.
А, мою золоту рибку. Чесно кажучи, якщо б я в ній взагалі орієнтувався. А...
Карасів нема.
Я виберу е, двадцятий номер. Е, мені здається, що це щука.
Ти що, блін?
Я не знаю, чесно.
Це неправильно. Номер двадцятий – це не щука, це що, Катя?
Це осе, цитрина.
Осетрина.
Осетер і щука.
Майо, я просто такий лох.
Так, Артем, ви можете ставати за перший рядок і готуватися, як мінімум, морально до битви.
Дякую.
О, баран. Чесно, я думав, що я тормоз перестройки величайший. Ну, Артем сьогодні забрав у мене це звання зразу з ходу з першого тура.
І тут момент X. Іду я, значить, своїми тортеліні. У мене качки, глянь, є. Це, кстати, мої е, щасливі шкарпетки. Видно? Там е, е, качки намальовані. Я кожного разу їх одягаю на битву чорних. Прикольно, да? <laughs> Сподіваюся, що сьогодні вона не закінчиться для мене останньою, і я не викину ці шкарпетки. Але то таке. Це тореліні з е, мусом із осетра та е, рибний бульйон.
Тореліні чи тортеліні?
Ой, тортеліні. Боже, а мені так соромно. Мені от реально, мені навіть, знаєш, я, я забув про навіть про свою страву, наскільки мені стало соромно перед суддями.
По страві можна сказати вже на перший погляд, що це добре, як виконано, що ви використали чорний колір. Я б хотів би, щоб у равіолі був би готовий фарш, бо сири загалом не використовують. Це різниця якраз між пельменями і равіолями. Але у вас приготовано смачно, у вас є потенціал, тільки трошечки попрацювати треба.
Дякую. Я пішов, зробив презентацію, е, зробив таку, знаєш, мінімалізм. Такий от прям так акуратненько все виклав туди цю перепілочку, різотто, песто так поклив, поклав чебрецем накрив, я таки думаю, все окей. Ектор, я все.
Піднімайтесь.
Артем, мені подобається, як виглядає ваша страва, як вона презентована. Насправді, я б сказав би, можливо, найохайніше з цієї трійки.
Блін, дякую. О, мені аж так аж прям приємно стало.
У вас дуже смачний ризотто. Ви що, палити кинули?
Да.
Ні, я серйозно.
Ні. Ой, да.
Ой.
Бреше.
Ні, ні, ні.
Так да чи ні?
Даю хрест вам. Скоро кину.
Е, сьогодні мені смачно. Соус смачно. Селерове ризотто, прям майже те, що я від нього очікував. І перепілка. Перепілка, бачу, ви залишили трішечки рожевої. Кісточки зачищені.
Непогана робота.
Дякую. Я прям такий стою, прям такий щасливий, мені аж заплакати захотілося. А ти їх жарив хоч раз?
Ну, вони такі, типу, трошечки на курочку смахують мені.
На курку? Вони мають змінити колір чи ж?
Ну, вони прям такі мають бути, типу, нормально под- поджарені.
Типа коричневі, да?
Ну, такі, да. По степені.
А я, коротше, їх так підсмажив, всі діла. Я їх куштую. Ммм, вони як горіх якийсь.
Пользуйтесь.
Що це за лавхак такий? Тут у мене зварилася вже е, картопля. Звісно, у мене товкушки, блендера нічого немає. Тут е, Артем Мастер знову просинається в діло. Е, і я, коротше, починаю доводити до смаку, трішечки налив туди молочка, вершкового масла дав. Е, і я ложки це все перетирав, розтирав, тому що в мене ніякої ємності не було для цього всього. Паралельно я поставив молочко на кашу. Давайте я почну зачищати її.
Ти нормально зможеш зачистити?
Це добре.
Точно? Дивись, все воно роз- розпадається, все, дивись.
Да.
Дивись. Це треба відрізати. Оце, це все.
То я виріжу, чого ти сюди лізеш? А ти точно цю частину взяв? А ти точно цей? А ти зачистив цей? А зроби ось так. Я кажу, Саш, будь ласка, не чіпай. Я кажу, я знаю, як все робити. Як е, наша вчителька математики, блін, просто прийшла, тебе поставила перед фактом, сказала, що так і так, ти лох, ти неправильно щось робиш.
У нас залишається ще один соус. Вірш. Іду я до Артема, куштую.
Пробуй, пробуй. Я всі заготовки є, якщо що, ще будемо доводити по смаку.
Е, надо?
Не, поки не.
Блін, у тебе чувствується, ти натирав цедру вместе з білою частю.
Що?
І от чу- відчувається горіч від цієї цедри.
Горіч?
Горіч від оливкової олії.
Це не горіч оливкової олії, це горіч цедри. Оля, а ну пробуй. Це горіч, е, це, да, Тьом, треба цедру натерти так, щоб у тебе не було білої частини, не стирай її в, пр- в прах.
Да. Тьом.
Так я її не стирав.
Просто стань, ти ж пам'ятаєш, перероби з Любою, ви вдвох.
Ну, окей, без питань, думаю, мені нема чим зайнятися, думаю, буду перероблювати цей соус, думаю, і ще раз запам'ятаю його краще, як робити, думаю, тоді точно буду його готувати вдома. Катя!
Тьома, у мене все готово.
Я розповідаю презентацію, слухай уважно. А, наш е, цей пиріг, розрізаємо його навпіл.
Пиріг, він засмажився.
Дивися, висаджуємо три таких маленьких, обережненьких крем-сира. Десять! Еклера, типа таких.
Поняла, дальше.
Три еклера. Потім, дивись, ти береш цукіні, цукіні і обворачуєш просто, щоб були як хвостики.
Дев'ять.
Насолоджуйтесь, давайте, вас поки є час.
Да, є трошки часу насолодитись.
Ми тут присядемо.
Оце, а це отак, бок. Хоп. Дивлюсь, уже Артем тут як тут. Люба придумала, всі украли.
А ну-ка.
Все таке, іди до мене сюди, ставай, так, щоб ви не сварилися.
Це вже для маленьких, тобі таке не цікаво, правда?
Ку-ку. Ку-ку.
Диви, він сховався, диви, він сховався.
Ховатися будемо? Я вообще, я, я так кайфанув, я почав там з малечі щось привіт, щось туди-сюди, дивлюся, вони трішечки перелякані, да, побачили дядьку з бородою, типа, боже, це що таке за... Не знаєш, а я теж, а, це апельсин, апельсин, глянь який. Не знаєш, тепер знаєш, на, тримай, це тобі. <laughs> Я не знаю, я прям е, не можу сказати, що захотів дитину, а, але я не знаю, це, це якось все по-доброму, це все було якось так, знаєш, по-щирому. Опа! Опа! Та ти що, все. Ля-ля-ля-ля-ля. Опа! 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 Все.
Звісно, вони втрьох граються, а тарілки я зносив. Стос на синю команду і стос на красну команду.
Дивись, ти можеш зробити соус уже.
Мені все одно, що я буду робити, чесно.
Ну, як все одно, то все одно.
Ну, я, ну, я максимально якось розгубився в той момент. Все, в мене, в мене вже якась е, надія пропала і віра. Всі інгредієнти, які плюс-мінус могли б поєднуватися з моєю, з моїм тунцем, вони закінчилися. Я почав уже доводити до діла свою е, нереальну страву. Типу, доготував ту картоплю, посмажив тунець, порізав його, цю олійку, взяв на одну тарілочку, мені не сподобалось. У мене часу ще там п'ятнадцять хвилин, знаєш, всі хтось бігає, мітушаться, кудись літають, там щось це. Стою, і я розумію, що це реально вже не смішки, типу, тому що якби Катіна страва не зайшла, Любина страва не зайшла, але Люба попала в концепт даного випробовування. І мені, ну, дійсно стало трошечки стрьомно.
Я вибрав курку, а, я зробив грудку.
Вона ціла у вас була?
Да, ціла, ціла. Я з неї зробив грудку, а, обрізав, да, а, зробив мус, а потім зварив бульйон, в якому тушкував а, і доводив до смаку моркву, а, і зробив із шкірочки кранч з фісташкою.
А підкажіть, будь ласка, де ваш третій елемент?
А, кранч.
Бачу другий кранч. Бачу філе. Один елемент вашої страви.
Філе, мус.
Я вважаю, що це один елемент. Це філе.
Філе і
Це як, як, як фаршироване щось там, да?
Мус – це частина, да, фаршироване щось, так.
Як...
е, соус.
Ви поклали на філе, ось тут. І зверху ви вкрили грибами. Це одна частина страви.
Да, дійсно, якщо брати по відсотків співвідношення гарніру і основної страви, да, у мене воно було порушено. Е, типу, я навіть, чесно кажучи, під час презентації, да, я навіть і не замислювався щодо цього. А на рахунок те, що мус і е, якби сама грудка, це рахується як одним складовим, да, скажімо так, я теж на рахунок цього навіть і не задумався. Ну, я думаю, є грудка, є е, мус. Що ще треба дітям, щоб вони нормально <laughs> жили? Знаєш? Я таки думаю, е, капець. І я розумію, що дійсно це, ну, якщо подумати логічно, да, і зі сторони на це глянути, то це дійсно цілісний, якби, е, продукт. І я такий, да, розумію, що це правда.
Гарна робота з куркою, з мусом. Гарна робота. Порушена пропорція, нема вісімдесят відсотків трьох елементів з курки. Тобто завдання не виконано. Шкода. Артем, бували і злети, і падіння. Бували результати, якими ви нас дивували. Але результат сьогоднішній не дозволяє вам пройти далі. Хоча було і смачно, і красиво.
<laughs> Я стою, я просто, знаєш, а, у мене аж так, ну, типу, я емоційно не показував, намагався це не показати, але я стою, і в мене, знаєш, такий якийсь писк в голові. А, і я намагаюся якось вислухати Володимира, але в мене якийсь такий ступор.
Мені якось так стало та прикро. Ну, типу, я розумію, що тут ось такенький, малюсінький, малюсінький крок до кітеля, до суперфіналу. Е, і я розумію, що все, моя історія на цьому проєкті закінчується.
Так сталася похибка, помилка, недопрацювання, але е, технічно, так, як кулінар, ви дуже гарно впоралися з продуктами, які ви обрали, і зі смаками, які нам подарували.
Умови є умови, я не дотримався цих умов, на жаль, я не до кінця зрозумів дане випробовування, е, тому я сьогодні йду.
Життя – це бути вільним, відчувати натхнення, мати вибір, насолоджуватись моментом. Подарунок від спонсору показу торговельної марки «Простор». «Простор» – жити тут і зараз.
Клас. Я посміхаюся.
Це дуже, і нам дуже приємно.
Ой, господі. Хочу сказати, в першу чергу дякую Збройним силам України, те, що дають змогу нам зніматися в цьому просто неймовірному проєкті. Дякую судді вам, те, що повірили, дякую Ектору. А, коротше, це був просто нереальний досвід в моєму житті. А, шановні мої друзі, а, я вам бажаю тільки перемоги, тому що ви нереальні люди. Просто я розумію, що переможець буде один, і він буде найсильніший, тому bon voyage.
До зустрічі!
Іди сюди, який bon voyage, іди
Ну, йду
Да.
сюди.
обнімати треба. Тьома.
Все добре.
Обнімашки.
Давай. Я дуже щасливий, що я побував тут. Моя дитяча мрія здійснилася. І хочу сказати одне: не переставайте вірити в себе, не переставайте вірити в свої дитячі мрії. Повертайтеся, повертайтеся до Тудова, в минуле, і от просто станьте ось так от один момент і згадайте, що ви хотіли в своєму дитинстві, що ви не зробили зараз, аби бути щасливим, аби бути щасливою людиною. Все, всім дякую, до побачення!